Жахлива новина розпочала сьогоднішній ранок. Наймасштабніша техногенна катастрофа після підриву Каховської ГЕС, зроблена рашистами, це вже край. Усі світові лідери повинні це засудити. І не просто засудити, а щось з цим вже зробити. Тому що неподалік знаходиться Запорізька атомна станція. Як на це відреагує вона, ніхто ще не знає. І чим все це закінчиться, також не зрозуміло. Близько вісімдесяти пунктів піде під воду. Це приватні будинки, це дачні будинки, в яких знаходяться похилі люди. Розпочата евакуація. Сьогодні була сесія, і ми, депутати Європейської солідарності, запропонували заощадити кошти і поки що нікуди не витрачати їх на ремонти усякі, на вкладання тротуарних плиток, а щоб ми були готові прийняти переселенців. Може, будувати прийдеться їм якесь житло, ніхто не знає, чим вся ця катастрофа, зроблена рашистами, завершиться. Тому я закликаю усіх дуже жорстко засудити рашистів як терористів, не спонсорів тероризму, а вони і є головні терористи всього цивілізованого світу.